Ну а загалом Курська операція триває вже два місяці. Росія не контролює майже тисячу квадратних кілометрів своєї території. Частина резервів, що стояла за державним кордоном для підкріплення сил на Харківщині, передислокована тепер під Курськ. І це дало можливість українським силам просунутися у Вовчанську. Але як операція буде розвиватися далі, поки що не зрозуміло. Кореспондент Т С Н Андрій Цаплієнко з'ясував, що успіх операції на першому етапі не в останню чергу забезпечила новітня західня, західна техніка, зокрема Б Т Р «Stryker», які дали нашим десантникам перевагу у мобільності. Ну і, до речі, ми підтримуємо збір для десантників вісімдесятої бригади, які саме на «Страйкерах» воюють в Курській області. Задонатити на дрони та реби можна за ку ар-кодом, який зараз з'явиться на екрані.
Американський Б Т Р «Stryker» – ще один вид озброєння, успішність і ефективність концепції якого доведена саме українською війною. І якби у наших десантників вісімдесятої бригади на озброєнні були не страйкери, а лише ось такі Б Т Р вісімдесят радянського типу, то й успіх Курської наступальної операції був би, напевно, значно скромнішим. Зберегти десант від ураження, швидко доправити його до потрібної точки і висадити несподівано для ворога. Саме ці якості страйкера і знадобились під час штурму російських позицій в Курській області.
Тут на Курській операції в нас хлопці були, залітали на техніці до посадок. І вони крили, поки десант вигружався, вони повністю покрили посадку, що навіть ніхто не вискочив.
Чимало бійців, поранених на Курщині, зобов'язані врятованим життям екіпажам страйкерів Галицької бригади.
Робота опасна, треба їхати. Ну, треба та й треба, хтось там має тих людей забирати. Поїхали, правда, по полю, бистро, по камері. Забрали хлопці, оперативно загрузилися, ми їм опустили рампу, вони всі швиденько загрузилися. І ми так само звідти уїхали. Всі живі, здорові, слава Богу, нічого не случилось.
Прилітало по вам тоді?
Всіх я не чув, якщо чесно.
У нас віз Stryker, можливо, навіть і цей, я не пам'ятаю, і по нас нам дали заїхати на переправу, тільки виїжджати з переправи вже на взльотку, і прилетіло три міномети сто двадцять метрів п'ять біля машини. Тобто вона спасла життя що водію, що екіпажу, що десанту.
Одноразові керамічні пластини, якими обшивається страйкер, дуже дороге задоволення. Але саме завдяки цій додатковій броні екіпаж та штурмовики можуть не звертати увагу на осколки.
Керамічна броня покриває ще плюс сам метал, який теж відрізняється Прочності від Б Т Р вісімдесят.
Зривалися міни буквально там в десяти-п'ятнадцяти метрах біля страйкера, то я навіть не, від... ну, не чув, то просто чули, що там по броні щось, щось шелестить.
На початку двохтисячних американці вирішили, що їм потрібно створити мобільні штурмові бригади на колісних БТРах. Для цього якнайкраще підходила швейцарська машина «Піран'я», а вірніше її канадська копія «Лав три». Ліцензійний варіант був настільки вдалим, що Штати під назвою «Stryker» запустили у виробництво аж одинадцять варіантів бойової машини.
Це йде зв'язок як внутрі машини, так само і між машинами.
Через те, що на цей Б Т Р легко можна навісити багато різного озброєння, американські військові прозвали його «швейцарський ніж». Щоправда, українським десантникам з вісімдесятої бригади ніж дістався лише з одним лезом – важким кулеметом «Браунінг два».
Безвідказний, можна сказати.
Кулемет, підсилений камерою з прицілом, став дуже грізною зброєю.
Вона і денна, і нічна, просто режими переключаються.
Угу, угу.
Оце. На денну і нічну. А це безпосередньо як іде сам приціл.
Навідник веде вогонь по противнику, сидячи в машині. А щоби сам Б Т Р не став легкою мішенню для ворога, бойовий модуль в момент десантування відстрілює димову завісу.
Пускають димову завісу для того, щоб група спішилась, все, от, е, димові шахти, дим, викидає димові завіси.
Все тут зроблено для того, щоб екіпаж та десант вижили. Єдиний недолік страйкерів – їх в нас замало. Місце механіка водія – це насправді показник ставлення конструкторів до військових. Попри велику кількість датчиків і тумблерів навколо мене, в усьому цьому доволі просто розібратися. Тут дуже зручно. Можна виставити під себе висоту сидіння, відстань до педалей. Одним рухом тут вмикається двигун. Треба додати газу трошки. Але головне, звідси значно простіше і швидше можна евакуюватися, ніж з радянської або російської машини, у разі, якщо Б Т Р, не дай Боже, підбито. Троє з чотирьох десантників, наших співрозмовників, яким довелось оцінити усі переваги страйкера в умовах реального бою, ще буквально вчора навіть не думали, що відправляться на американських БТРах штурмувати лісосмуги на Курщині.
До війни був керівником кондитерського цеху у місті Хмельницький.
Працював і на заводі по виготовленню керамічної плитки.
До війни займався Дальнобоєм. Їхав, остановили, дали повістку.
Сьогодні ці вчорашні цивільні змушують росіян відступати на власній російській території. Але щоб завтра не довелось відступати нашій армії, десантникам вже зараз потрібне підкріплення і більше озброєння від союзників. Адже це очевидно. Якщо збільшити кількість ось такої техніки, яка дає впевненість на полі бою, то є шанс, що в деяких українців явно поменшає страху перед перспективою вдягнути однострій.